Ще долучимо до нашого ефіру Віталія Безгіна, народного депутата України, голову підкомітету з питань адмінтерустрою та місцевого самоврядування. Пане Віталію, добрий день.
Доброго дня.
Дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Ось що хотіли вас запитати. Влітку була презентована президентська ініціатива «Пліч-о-пліч», у межах якої 15 регіонів мають допомогти відновити населені пункти Херсонщини. Як має втілюватися ця ініціатива і як саме буде відбуватися це відновлення?
Ініціатива вже працює. Дійсно, Володимир Олександрович ініціював її як реакцію на ту трагедію, що сталося у нас на Херсонщині, коли окупанти підірвали Каховську ГЕС. Програма зараз вже працює, вона координується з боку Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові. Здебільшого вона стосується того, що регіони, які представляють правобережну Україну, які, на щастя, для них менш ураження, менш постраждали внаслідок повномасштабної агресії, вони допомагають у відбудові соціальної інфраструктури, житлових будинків в тих громадах Херсонщини, що постраждали. Станом на зараз, наприклад, вже більше ніж 300 будинків житлових, вони відновлені на Херсонщині, і ця підтримка продовжується. Хтось безпосередньо допомагає за рахунок фінансових вливань, хтось відправляє, наприклад, свої бригади комунальні допомагати фізично лагодити цю інфраструктуру. Я переконаний, і саме це було озвучено під час останнього засідання президентського конгресу, точніше його президії, що в подальшому практика програми «Пліч-о-пліч» буде поширюватися далеко за межі Херсонщини, бо ми розуміємо, що подібні проекти так само варто реалізувати і в Донецькій, Луганській областях, в прикордонній частині Харківщини чи Сумщини, в тих територіях, що нас постраждали найбільше внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації.
А як відбувається фінансування? З програми є відновлення, з коштів приватних донорів або донаторів, з благодійних фондів. Це різні грошові потоки, так би мовити, чи якась одна сума, яка виділяється?
Це комбіновані джерела фінансування, це мова йде як і про місцеві бюджети, так, безумовно, і державну підтримку, державні програми, так, зокрема, і кошти підтримки наших міжнародних партнерів. Ви знаєте, що президент ініціював історію, коли різні країни беруть шефство над різними регіонами України відновлені. Тут найуспішнішим, на мій суб'єктивний погляд, є поки не кейс Херсонщини, а кейс шефства Естонії, маленької Естонії, але дуже відданої на нам над Житомирщиною, де вже повідкривалися навіть деякі об'єкти соціальної інфраструктури, такі як дитячі садочки, але, тим не менш, така допомога теж важлива. Нам би, звісно, дуже хотілося до цих джерел фінансування додати і ті російські активи, заморожені на теренах Сполучених Штатів та Європейського Союзу, але, на превеликий жаль, бюрократичні перепони на теренах держав-партнерів наразі не дозволяють нам це зробити. Хоча сподіваюся, що під час повномасштабної відбудови після нашої перемоги у війні, звісно, саме це буде основним джерелом надходжень.
Пане Віталію, які зараз виклики і проблеми стоять перед органами місцевого самоврядування? Що зараз головне, які завдання пріоритетні? І от особливо цікаве це в умовах майбутньої зими.
Ну, я б сказав, що викликів ключових у нас три. Перше, безумовно, це допомога, всіляка допомога Збройним силам України на будь-якому рівні з боку державного бюджету, місцевого бюджету, чого завгодно. Тотально забезпечувати максимально наших військових і їм допомагати. А друга історія, вона безпосередньо стосується вимушено переміщених осіб, які переїхали з теренів там східної України на захід. На превеликий жаль, далеко не всі вони, не всюди вони живуть в гідних умовах, але тим не менш мова ж не тільки про місце проживання. Мова про те, що треба забезпечити додатковими класами школи, додатковими класами дитячі садочки, тому що навантаження на інфраструктуру, знову ж таки, в регіонах тилових, воно зросло. Ну і третє, це безпосередньо щоденне вирішення проблем, які виникають внаслідок збройної агресії. Я маю на увазі як обстріли, яким, наприклад, підпадають постійно та ж Сумщина, прикордонна Харківщина, там щоденно відбуваються ці обстріли не тільки на території лінії зіткнення, і це повсякденне вирішення цих питань. Що стосується опалювального сезону, то так само ми вже згадували під час цього ефіру президентський конгрес місцевих і регіональних влад. Передостаннє засідання конгресу під головуванням пана президента було присвячено саме цій проблемі, де представники як громад, так і обласних влад, так і уряду, вони ділилися поточним станом речей і окреслювали поточні проблеми. Є рішення та політичне, що тариф він не підвищується. Є питання досить гостре компенсації в місцевому бюджеті за тарифи. Сподіваюсь, що протягом цього бюджетного процесу, ми розуміємо, що уряд до 15 вересня зобов'язаний внести проект бюджету до парламенту, ми зможемо врегулювати це питання.
І ще тоді стосовно реформи децентралізації, зараз часто можна побачити, що кожну дію або рішення стосовно мерії чи органів місцевого самоврядування розцінюють як придушення органів місцевого самоврядування. Чи продовжується ця реформа там на місцях, чи вона вже завершення і куди вона розвивається, якщо ще рухається?
Реформа, звісно, продовжується, і, в принципі, децентралізація для України стала певною мірою філософією, так, таким способом життя і управління державою, так само, як це відбувається, наприклад, у Франції чи Польщі. І це, безумовно, підходить нам, це відображають і міжнародні партнери, так і українське суспільство. Що стосується певних проблем, звісно, що зараз у нас є період воєнного стану, який діє вже більше ніж 1,5 роки, який вбачає, що деякі процеси апріорі централізуються, тому що потрібно швидке ухвалення рішення. Але це жодним чином не означає, що реформа згортається, чи її хтось атакує. Що стосується тез деяких окремих політиків про те, що утиски, утиски, утиски. Давайте треба розмежовувати. Просто, на превеликий жаль, деяким представникам самоврядування дуже часто хочеться політизувати і політичний спосіб захищати себе, коли мова йде про якісь ті чи інші зловживання. Ну та на превеликий жаль, в нас так сталося, що, наприклад, були усунуті від посад деякі очільники обласних центрів. Ну, вибачте, коли таких випадків, як в Полтаві, мова йде про антикорупційну діяльність і рішення антикорупційних органів, які є окремою інституцією, навряд це можна назвати придушенням реформи. Просто перед законом всі мають бути єдині. Тому та є певні ускладнення внаслідок воєнного стану, це природне, але так само навколо цієї теми є забагато політичних спекуляцій.
Зрозуміло. Пане Віталію, дуже дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Віталій Безгін, народний депутат України, голова підкомітету з питань адмінтерустрою та місцевого самоврядування.